Привіт! Давайте сьогодні приготуємо м'ясні бомбочки з грибною начинкою. Така смакота підійде як для простої вечері, так і на святковий стіл. Для начинки на невеликій кількості олії підсмажуємо цибульку до напівпрозорого. До цибульки я додала сухий часник. Потім додаємо грибочки, улюблені спеції та готуємо ще хвилин п'ять. Коли грибочки вже добре підсмажаться, додаємо вершки. Готуємо ще одну-дві хвилини. До курячого фаршу додаємо сіль та улюблені спеції. В мене це копчена паприка та набір спецій до курки. Мокрими руками на харчовій плівці розподіляємо фарш. Потім викладаємо гриби та сир. Якщо ви не любите гриби, можна в начинку покласти просто підсмажену цибульку з морквою або, наприклад, кукурудзу та сир. Формуємо м'ясну бомбочку та обвалюємо в паніровочних сухарях. Формувати можна за допомогою тарілки або просто скрутивши ось так харчовою плівкою. Тарілочку я використовую для того, щоб наші кульки були плюс-мінус однакового розміру. Випікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів, режим верх-низ приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Друзі, якщо вам сподобався рецепт, не забувайте натискати пальчик догори, писати коментарі та підписуватись на канал. Смачного!